Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо зустрічати весну. Як яскраво світить сонечко, як гарно співають пташки. Чому, малята? Бо настала весна. У синій хустці несла весна красна, у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Малята, що ж принесла весна? Яка пора року зображена, малята? Куди дівається сніг? Якою стала земля? Що відбувається на землі? Так, розтанув сніг і з'явилися перші квіти: крокуси, підсніжники. А хто ж поливає квіти, щоб вони швидше росли? Так, дощик, дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай нам квіти, щоб було в садочку гарно, як в віночку. Давайте перетворимося на дощик. Як починає капати дощик? Дощик починає капати потихеньку, потім сильніше, а потім пішов сильний-сильний дощ. Ось і пройшов дощик, і виросла красива квіточка. Давайте розглянемо, що є у квіточки. Так, у квіточки є корінець, стебельце, листочки і сама квіточка. Я квіточка, я зовсім легенька, я прокидаюсь від чудового сну. Я повільно росту, я піднімаюсь, розкриваю свої ніжні пелюстки. Мої пелюстки грають вітром, вони танцюють з ним, кружляють. Я танцюю і радую своїми пахощами небо, сонце, землю і людей. А зараз, малята, пограємо в гру. Що будемо робити? Будемо гуляти, будемо бігати, будемо малювати, будемо читати. Буде зеленіти трава, буде літати пташка, будуть квітнути квіти, буде світити сонечко. Молодці, малята! З якою порою року ми сьогодні зустрілися? Чому весну називають чарівницею? Дякую вам, малята! До зустрічі!